Як знімаєш на дві камери одночасно, це функція TikTok така. Коли ведете стрім, а, так он є. Блін. Чи то не т- Блін, напевно, я не подивився машину, напевно, то просто патрульна. То просто Дастер. Не встиг, не встиг. Е, е, що я казав? На дві камери як одночасно. Блін, взяв, не туди включив, ладно, переключаю назад. Функція TikTok така, коли ви починаєте стрім, там є подвійна камера, називається, зрозуміло як. І все. Можете переключати, як я тільки що це зробив. Дуже зручно. Знімаєте, скажімо так, в триста шістдесят градусів все. Все для себе. І можете переключати, як зручно вам. Ну це тільки в TikTok, в інших соцмережах це взагалі немає. Хоча в інших соцмережах ніколи стрім не проводив. Але я не бачу, щоб в когось в інших соцмережах був такий стрім в дві камери. Це тільки в TikTok така функція. І як мені писали, тільки на айфонах. На андроїдах такого хтось шукав на Galaxy S двадцять чотири, казав, що немає. Що дуже цікаво.